Дискусії цього засідання були більш робочими і доволі дипломатичними. В сперечаннях шукали оптимальні шляхи вирішення проблем, які накопичувалися в Чернівцях роками. Що ж затвердили та як це вплине на благоустрій міста, розкажу по порядку. Вітаю! Це депутатські дискусії і я, ведуча проєкту Олена Крячко. Одне з важливих рішень, яке встигли прийняти – підтримка освітян. Депутати проголосували за внесення змін до договорів оренди нерухомого майна для низки навчальних закладів міста. Їм встановили пільгову ставку на період воєнного стану. Мова йде про коледжі, а також Буковинський медичний та Чернівецький національний університети.
Я підтримую цей проект рішення, тому що дійсно наші установи навчальні опинилися в складній ситуації і зменшилась кількість і студентів, і саме головне, що вони від самого початку поселили в себе внутрішньо переміщених осіб і надали їм житло.
Депутатський корпус, між іншим, внес зміни й до програми «Комфортне місто». Що важливо, цим рішенням обіцяють промити зливові системи, покращити благоустрій в центрі міста і, найболючіше – відремонтувати міжбудинкові проїзди. У цьому питанні депутати проявили неабияку активність. І це не дивно, адже всім хочеться, щоб біля його будинку було зручно і на машині проїхати, і пішки пройти.
Шановні, прошу вас підтримати. Вже говорили про тротуари різні, хороші, якісні, які є, які треба заасфальтувати, поремонтувати. Прошу звернути увагу на відрізок дороги. Я думаю, що всі там їхали і всім заважали пішоходи, які йдуть по проїжджій частині. Це Олега Кошового, Зарожанська. І от якщо спускатись вниз від Канівської до А Т П, там нема тротуару в принципі. Це магістральна дорога, де їздять три маршрути транспорту громадського, де вся Роша, Цецина добирається в місто. І там всього п'ятдесят метрів. Там немає тротуара. Тобто скоро ми будемо не маленьким Парижем, а вже навіть великий Жмеринка буде з нами ніяк не рівнятися. Прошу протокольним рішенням.
Аналогічна ситуація така, як на Кошового, Зарожанська, у нас на вулиці Кармелюка сто двадцять два до вулиці Братерства, там де односторонній рух при виїзді на Винниченка. Там так само немає тротуару досі, коли там садочок у нас сорок два, якщо не помиляюсь, так? Так само люди водять дітей в школу, в садочки.
Да, ставлю на голосування протокольне рішення.
Там було б добре так само десь метрів п'ятдесят-вісімдесят зробити тротуару, щоб уникнути аварійних ситуацій, які можуть виникнути.
Якщо вже пішла така у нас ситуація, то я прошу також підтримати мою пропозицію. Центр міста від вулиці Шевченка є дуже багато вулиць, це Ольжича, вулиця Артемовського. Край в жахливому стані, як дороги, як тротуари. Враховуючи е, мешканці, які там проживають, це і похилого віку, віку люди, і також маленькі діти, і є дитячі площадки, до яких е, навіть колясочкою неможливо добратися. Я підготовлю е, приблизно список тих вулиць в цьому районі, і якщо прошу також підтримати цю пропозицію.
Щоправда, внесені зміни – це лише план дій, який в місті почнуть виконувати при наявності фінансування. Але головне – почати. Без обговорень не обійшлися земельні питання. Департамент урбаністики та архітектури попросив у депутатів підтримати формування земельних ділянок для аукціону, який міг би значно поповнити місцевий бюджет. Втім, не всі вважають аукціони на часі, тож трохи посперечавшись, п'ять земельних ділянок таки будуть винесені на аукціон.
Давайте говорити про те, що в країні іде війна. В нас немає зараз тих покупців, які би мали дати ту ціну за ці земельні ділянки, як вони коштують. І ви надалі формуєте, формуєте, виставляєте на торги землю. Скільки не продалося тої, тих земельних ділянок, яких ми проголосували вам виставити на торги? Ви вже всі ті попередні продали?
З усіх, що по яких оголошений аукціон, по яких затверджена експертна оцінка, всі продані. Ну, але разом з тим це менша кількість, ніж у дві тисячі двадцятому році, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Я задаю вам питання не за двадцятий рік, дев'ятнадцятий, сімнадцятий, п'ятнадцятий чи дві тисячі восьмий.
Так.
Мене цікавить двадцять перший, двадцятий рік зараз, оці, що ви виставляли, чи всі вони, які проголосовані, чи всі вони
Я зрозумів ваше запитання, дякую. Е, всі, що виставлялись на аукціон, всі продані.
На засіданні депутати своїм рішенням закріпили всю мережу зовнішнього освітлення в місті за комунальним підприємством «Міськсвітло». Не забули й про освітлення в селах Чорнівка та Коровія.
Ми коли провод- будемо проводити е, повністю е, цей е, процес, е, ну, перевірять і зроблять інвентаризацію всі- всього, що є повністю світло, всі, всіх мереж, щоб ми зразу і оп- ми опори повністю все, і е, ми це все внесемо в електронну базу для того, щоб е, було е, скажімо, зручно користуватися раз, щоб воно було у нас на е, гі- системі ГІС, щоб було просто прозоро і чітко зрозуміло, де у нас які мережі.
Без зайвих сперечань дійшли згоди щодо перейменування трьох вулиць. Так, в місті відтепер з'явиться вулиця Аркадія Жуковського, це колишня Максима Горького. Вулиця названа на честь Георгія Віталія Онуфрійчука, колишня Курська, та вулиця Олімпійська в селі Коровія.
У нас є е, чернівчанки, які залишили за собою добру пам'ять і добрі справи. У мене є перелік жінок, які дуже багато зробили саме для чернівців, це і письменниці, і науковиці. І, будь ласка, тому що ми, я звернула увагу, у нас тільки чоловічі імена.
Тож бачимо, цього разу депутати працювали плідно, встигали навіть пожартувати один над одним.
Да, всім бажаю, щоб в честь вас через п'ятдесят років назвали вулицю в Чернівцях.
Я би просила всім депутатам роздати ті земельні ділянки. За, за цю каденцію е, обов'язково. І якщо вам так смішно, колеги, то тим, хто сміється, не давайте.
Просяний Олексій, прошу. Ви як стали, то три голоси пропало. Ви вже сіли, має бути чотири ще. Давайте. тридцять сьомий. Чекайте, ми, ми за що голосували?
Про виключення.
Зняти сороковий?
Про виключення сорокового.
Що сороковий? Я вам потім скажу.
Кодом одинадцять нуль два, а саме виробництво. Враховуючи це, дане підприємство.
По чому курка в тебе, братчику? Тисяча доларів. А чого так дорого? Гроші дуже потрібні.
Проголосуємо за протокольне рішення, озвучене Антоніном Анатолійовичем. Що? Так.
Добре, я буду особисто відписувати вам і відзванюватися, і
А не тільки мені.
всім. Обов'язково всім. Шалію Андрій, прошу. Тільки жіночі, так. Да. Чоловікам вже будуть заступники. Андрій Шалієв. Включіть йому світло. Що? Де, де голос нації? Андрій Шалієв, прошу.
Мені приємно, що так реагують.
Ну що ж, червнева сесія закрита, втім попереду у депутатів багато роботи, яку, сподіваємося, вони й надалі будуть виконувати чемно та на користь Чернівецької територіальної громади. Слідкуйте за депутатськими дискусіями та точно будете знати, хто з депутатів працює, а хто маніпулює.